Доброго дня! Хочу показати нові запчастини. Т сорок переробляємо, ставимо, ось були поставили на рульову колонку циліндр, підключили дозатора. Все працює, тільки ну, обриває, зрізає манжети, да. Коротше, ставимо, ставимо циліндра. Ось купили таку деталь. І от, бляха, як в нас написано, тщательно допрацювати напільником, блядь. Дві дирки попадає, третя дирка в стороні, блядь. Ну ніяк. Отак. Такі маємо запчастини, бляха. Ще що з скобою буде, не знаю. Зараз будемо пробувати ставити.